Вітаю любителів цікавих задач. Розглянемо одну із таких задач. В деякій країні кожен член парламенту має в парламенті не більше трьох ворогів. Довести, що парламент можна поділити на дві палати так, щоб кожний член парламенту мав у своїй палаті не більше одного ворога. Тобто кожен член парламенту може мати нуль, один, два або три вороги. Спробуйте самостійно довести вимогу задачі. А ми з вами продовжуємо. Ми просто покажемо, як поділити парламент е, на дві палати, щоб виконувалися умови задачі. Отже, маємо дві палати. Ліва і права. Умовно їх так назвемо. В цій палаті у нас можуть опинитися члени парламенту, які мають нуль, один, два або трьох ворогів. Якщо у парламентаря нуль ворогів або один ворог, ми його залишаємо в цій палаті. Якщо в нього два або три вороги, ми його переводимо в іншу палату. При цьому що відбувається? Якщо в нього тут два вороги, при переведенні в іншу палату у нього буде не більше одного ворога, тому що у всьому парламенті в нього може бути тільки три вороги найбільше. Три вороги, два в цій палаті. При переведенні сюди вони тут залишаються, і е, в нього може бути не більше одного ворога, або ж зовсім нема ворогів, тому умова виконується. Якщо у парламентаря три вороги, то в парламенті в нього більше ворогів немає. При переведенні в іншу палату він буде взагалі парламентар без ворогів у своїй палаті. Таким чином, через деякий час в лівій палаті залишаться тільки ті депутати, в яких нема ворогів або один ворог. Таку саму процедуру ми виконаємо із депутатами іншої палати, перемістивши тих, у яких два або три вороги, в цю палату. Зрозуміло, що при цьому в цій палаті в нас не з'являться депутати з двома чи трьома ворогами, а всі вони будуть так само мати нуль або одного ворога. Ну і в цій палаті також залишаться тільки депутати, в яких не більше одного ворога. Ось така задача. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.